Шостий день травня приносить українцям різноманітну погоду. Циклон, що розташувався над західними областями України, визначає сьогодні погодні умови для більшості регіонів країни. Маємо суттєві відмінності температур та опадів залежно від місцевості. На Київщині температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'яти. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність із невеликим дощем. На півночі. У Житомирській області температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. У Чернігівській області температура вдень досягне восьми градусів тепла, а вночі опуститься до плюс шести. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода з дощем. На Сумщині температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс сім градусів. Вітер східний, швидкість три метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність і невеликий дощ. На сході, у Харківській області, температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс одинадцяти. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не прогнозується. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде близько плюс дванадцяти градусів. Очікується мінлива хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс тринадцять. День буде переважно малохмарним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Хмарність буде суцільною з ймовірністю дощу. У Миколаївській області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, без опадів. У Запорізькій області температура вдень сягне двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять градусів. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується.
У Криму температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Очікується похмурий день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликим дощем. У Тернопільській області температура вдень підніметься до семи градусів тепла, а вночі очікується плюс шість. Небо буде вкрите хмарами з дощем. До речі, друзі, якщо наш прогноз допомагає вам планувати свій день, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. А ще краще поділіться цим прогнозом із рідними, щоб погода ніколи не заставала їх зненацька. Ми цінуємо кожного з вас. У Чернівецькій області температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі – плюс сім. Спостерігатиметься похмура погода з дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Очікується суцільна хмарність, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до семи градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з невеликим дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, очікується дощ. У Полтавській області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, можливий невеликий дощ. У Черкаській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Прогнозується суцільна хмарність з дощем. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, з дощем.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Отже, весняний травень продовжує демонструвати нам усю свою багатогранність від літньої спеки до прохолодної весни. Плануйте свій день з урахуванням прогнозу для вашого регіону, і нехай погода не стане перешкодою для ваших планів. Будьте здорові та бережіть себе, незалежно від примх природи.